Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Anantara Mai Beach, що на узбережжі острова Пхукет в Таїланді. Відмінна п'ятірка на першій береговій лінії з хорошим сервісом, класним харчуванням і готель, утопаючи повністю в зелені. В цьому огляді покажу вам декілька категорій номерів, покажу вам територію, покажу вам басейни, пляж, все-все-все. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд.
I was done feeling hopeless, screamed out loud because it
Анантара – це мережевий п'ятизірковий готель для вибагливих туристів, який є в багатьох країнах Азії. Особисто я інспектував готелі Анантара на Пхукеті, на Шрі-Ланці та на Мальдівах. І кожного разу мене вражала неймовірна територія, відмінне харчування та високий рівень сервісу.
gold. In your arms of gold. In your arms of gold. It's funny how easily
Готель розташований в десяти кілометрах від міжнародного аеропорту Пхукет, і індивідуальним трансфером, який ви у нас можете замовити, доїдете від аеропорту до готеля буквально за п'ятнадцять хвилин. Якщо ви полюбляєте ввечері вийти кудись прогулятися, то відразу з території готеля є променад Майкао. На променаді безліч магазинів, сувенірних лавок, а також кафе та ресторанів з місцевою кухнею. А коли я прогулювався променадом, то тут були навіть слони, яких виводять кожного вечора для фотосесії з туристами.
because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You got it.
Друзі, в огляді готелю Анантара я вам покажу одну із базових категорій номерів. Це Sala Pool Villa, однокімнатна вілла з власним басейном, величезною терасою та бесідками. Розпочнемо саме з спальні. Тут у нас велике двоспальне ліжко king size, плазмовий телевізор, зона для відпочинку, але зараз більш детальніше. А в номері у нас величезне двохспальне ліжко king size, робоче місце, місце під ваш багаж, під ваші речі. Давайте заглянемо в цю шафу. Тут у нас розташований холодильник, міні-бар, алкогольні, безалкогольні напої, чай, кава, кабінет, зона для відпочинку та плазмовий телевізор. Пройшовши трішки далі, у нас, у нас сейф, гардеробна, капці, халати. Номер розрахований на двох туристів, але, в принципі, можна поселитися два плюс один. І виходимо в ванну кімнату. Тут у нас два рукомийника, Басейн. З однієї сторони у нас ванна кімната, а з іншої душова. І окрему увагу я хочу звернути саме на терасу, адже на терасі тут достатня кількість різних плюшок. Вийти можна з трьох різних сторін. Є тропічний душ на вулиці, є два шезлонга, парасолька, величезний басейн з власним джакузі, є бесідка для відпочинку поруч з басейном, а можна також пройти цією частиною і вийти на бесідку серед озера. Сидимо, відпочиваємо, засмагаємо, а поруч в озері плавають рибки. Звісно, ми приїжджаємо в Таїланд не за озером, а за морем. Готель розташований на першій береговій лінії. Я вам обов'язково покажу, як виглядає пляж нашого готелю, але все рівно тут досить таки красива картинка. Багато зелені, високих пальм, цитрусових дерев, зелені, квітів та іншої рослинності. Зараз прогулююсь територією і чую, як сідає літак. Тут це чути можна буде дуже часто, адже поряд розташований аеропорт. Доїдете ви від аеропорту до готелю дуже швидко. Але пройшовши буквально три кілометри в сторону аеропорту, у нас розташований My Beach, саме той пляж, через який заходять на посадку літаки. Ви можете відпочивати на пляжі, а у вас над головою буде сідати літак. Там можна зробити неймовірні фото. Це один з найпейзажніших аеропортів світу. Тому майте це на увазі, відпочиваючи в Авані або в Анантара, ідіть на цей пляж і робіть круті фотки. Готель Авані у нас чотири зірки, готель Анантара п'ять зірок. Всі туристи відпочивають на території своїх готелів. Проте спа-центр у нас загальний і два ресторани, які працюють на системі а-ля карт, також загальні. Ви можете піти в спа-центр одного або іншого готелю, можете піти в ресторан, але, звісно, замовляти всі блюда ви можете по меню і оплачувати відразу в ресторані своє замовлення. Прогулюючись зараз територією, я взагалі в захваті від території, тому що зелені багато, співають постійно пташки. Я вже хочу побачити пляж.
І виходимо з вами на пляж. Наші два готеля Авані та Анантара розташовані на першій береговій лінії. На пляжі у нас поруч з пляжем стоять шезлонги, є парасольки, є тавер-центр, де можна взяти міняти рушник, і є, звісно ж, бар. Абсолютно всі напої, які у нас на барі, вони будуть за додаткову плату. І в одному, і в іншому готелю. Зараз пройдемось до пляжу, покажу, який там вхід в море, як взагалі виглядає море. А поруч з пляжем можна буде пограти в футбол, є волейбольні сітки і ось такі класні фотозони. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на одинадцять пасажирів. десять осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео.
А в двох готелях і Анантара, і Авані у нас є багі-сервіс. А багі-сервіс двадцять чотири на сім, в будь-який момент можна замовити багі і доїхати з пляжу до свого номеру або з номеру Авані до пляжу. А, тому те, що Авані друга лінія, взагалі не має вас турбувати. Пішки пройшлись буквально три-п'ять хвилин або на багі доїхали за одну-дві хвилини.
Вас, як завжди, цікавить питання, скільки коштує проживання в готелі Анантара. Нагадую вам, що в оглядах ціни я не проговорюю, адже вони змінюються фактично кожного дня і від сезону. Тому, якщо ви плануєте відпочинок в Таїланді, звертайтесь, пишіть мені в Viber, номер є в описі під відео, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї та з найближчого до вас аеропорту вильоту. Це також впливає на вартість.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом в готелі Анантара відпочивати будете саме ви, а я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, оберемо з вами разом готель, тому що я вам особисто не раджу довіряти відгукам, фотографіям, ті, які є в інтернеті. Інспектуючи вже на протязі трьох тижнів готелі Таїланду різних регіонів, майже по кожному готелю є певні плюси, мінуси, на які варто звертати увагу. Можна приїхати в готель, там будуть відливи, буде кам'янистий вхід в море, і море взагалі буде при готелю дві-три години. Можна приїхати в готель з каскадною формою а, і постійно підійматись, спускатись по величезним сходам, а це, звісно, незручно для сімей з дітками та для дорослих е, туристів. Можна приїхати в готель, де буде відсотків вісімдесят російських туристів, або ж, як був випадок, новенький готель, а відпочивають в ньому лише одинокі чоловіки-араби. Тому таких готелів і нюансів дуже, дуже багато. Довіряйте свій відпочинок професіоналам та агентам, які хоча б раз були в Таїланді і знають готельну базу. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!